Добрий день, школярики і школярочки! Я вітаю вас на уроці музичного мистецтва. І тема нашого уроку «Мої друзі – іграшки». У нас урок незвичний. На ньому все музичне – казки, вірші, завдання і навіть привітання. Пригадаємо правила співу, сядьте рівненько і співаємо музичне вітання.
Ми прийшли у перший клас, хочемо все знати, вивчимо весь звукоряд, будемо співати. З до почнемо аж до сі, привітаємось усі.
Давайте заглянемо в музичний словничок і пригадаємо, що ми вчили на попередніх уроках. Навколо нас є дуже багато різних звуків, але одні не можна заспівати, не можна заграти на музичних інструментах. Це шумові. А інші звуки можна заспівати і заграти на музичних інструментах. Це музичні. Музика – мистецтво музичних звуків. Мелодія – основа музики на спів. А пісня – це музичний твір, який співають. Художник малює портрети. Письменник складає історії. Віршують рядочки поети. А музика? Хто її створює? Діти, можливо, хтось із вас знає, що людина, яка пише музику, називається композитор. Давайте ще раз повторимо. Композитор – це людина, яка пише музику. У нас ритмічна вправа. Композитор повсякчас пише музику для нас, пише танці та пісні і дарує їх мені.
Зараз ми будемо плескати на кожен склад. Приготуйте долоньки і промовляємо, і одночасно плескаємо. Почали. Композитор повсякчас пише музику для нас, пише танці та пісні і дарує їх мені. А пам'ятаєте, минулого року ми придумували мелодію з вами. Складали мелодію. А як вона може рухатися? Пригадайте. Спочатку ми співали зверху вниз. Давайте й зараз так спробуємо. Зверху вниз. Давайте. Готові? Композитор повсякчас пише музику для нас. А тепер давайте навпаки. Нехай наша мелодія рухається знизу і доверху. Готові? Композитор повсякчас пише музику для нас. Ось так. А давайте ще по-іншому заспіваємо. Перший рядочок знизу вверх, а другий рядочок зверху вниз. Спробуємо так. Готові? Композитор повсякчас пише музику для нас. Ось так ми склали три пісеньки, тому що міняли мелодії. Може, ви придумаєте самостійно ще іншу мелодію. Послухайте казочку. Якось їжачок склав пісеньку, а зайчик заспівав її на концерті. Дуже сподобалася пісенька лісовим мешканцям. От їжачок і хвалиться. Це моя пісенька, я її склав. А зайчик собі: ні, моя, я її виконав. Кому ж належить пісенька? А згадайте, їжачок склав пісеньку. Він хто? Композитор. А зайчик заспівав її. Діти, людину, яка співає або грає, виконує, називають виконавець. Нове правило. Виконавець – людина, яка виконує музику, співає або грає. Отже, їжачок-композитор склав пісеньку. Зайчик-виконавець виконав її. Як ви думаєте, хто важливіший – композитор чи виконавець?
Я думаю, що більшість із вас від... скажуть правильно, що важливий і композитор, і виконавець. А ви звернули увагу, що тут було таке речення «дуже сподобалася пісенька лісовим мешканцям». А хто були лісові мешканці? Вони слухали. Отже, вони слухачі. Отже, діти, щоб музика звучала, щоб вона була відома усім, то потрібні і слухачі, і виконавці, і композитори. Запам'ятайте музичну стежинку. Композитор, виконавець і слухач. Як ви думаєте, а може бути слухач першим? Мабуть, ні, бо композитор ще не написав пісеньку, а виконавець ще її не виконав. Так? А як ви думаєте, а може бути першим виконавець? Також ні, бо композитор ще не написав. Отже, запам'ятайте, музична стежинка ось така: композитор, виконавець і слухач. Як добре, що у людини є друзі, чи не так? А може бути другом улюблена іграшка, з якою можна гратися, веселитися і сумувати. Один композитор, Петро Чайковський, дуже любив гостювати на Україні. У нього тут жила сестра, племінник Володя, а дід Петра Чайковського, Петра, Петро Чайка, жив на Полтавщині. Так що Чайковський дуже добре знав Україну. Він любив спостерігати за дітьми, як вони граються, хлопчики-дівчатка. І у нього з'явився такий альбом, дитячий альбом. В ньому розміщені п'єси про дітей, про їхнє життя, про їхні ігри. І ось одного разу Чайковський був свідком такої сцени. По сусідству жила дівчинка. Вона дуже любила гратися лялькою.
Одного разу, пізно ввечері, мама покликала дівчинку вже додому. Дівчинка побігла, а ляльку свою забула в саду. А вночі був дощ, гроза, сильний вітер. І коли вранці дівчинка прибігла до своєї ляльки, та лежала на землі, зламана і пошматована. Дівчинка взяла свою ляльку, пригорнула і гірко плакала. Петро Чайковський написав ось таку п'єсу і назвав «Хвороба ляльки». Слухаємо і завдання дібрати слова, які характеризують цю музику. Ця музика дуже ніжна, дуже мелодійна, сумна, хвилююча. Ми і чуємо, як болісно й жалібно зітхає, зітхає дівчинка, і як її сльози капають з очей. Так? А наступний твір називається «Нова лялька», адже після суму обов'язково настає радість. Слухаємо твір «Нова лялька». І також звертаємо увагу на музику і добираємо слова для характеристики.
Ця музика зовсім інша, відрізняється, так чи ні? Цей твір зовсім світлий, радісний, піднесений, адже у дівчинки нова лялька. Можна уявити, що вона навіть кружляє зі своєю лялькою, так? І настрій змінився, і темп змінився. Чайковський любив спостерігати за племінником Володею, який дуже любив гратися своїми дерев'яними солдатиками. Тому Чайковський написав такий твір і назвав «Марш дерев'яних солдатиків». Уважно слухаємо, яка тут музика. Я думаю, ви відчули, що ця музика зовсім відрізняється від попередніх. Вона енергійна, бадьора, тут чіткий ритм, і під неї легко крокувати. А чи знаєте ви, як називають музику, під яку можна крокувати? Марш. Запам'ятайте, марш – це музичний твір, під який крокують. Давайте прослухаємо ще раз, але ви спробуєте крокувати, так як солдатики, разом під цю музику. Готові? Почали.
Я думаю, у вас все вийшло. І запам'ятайте, марш – це музичний твір, під який крокують. А скажіть мені, а можуть під цей марш крокувати солдати? Мабуть, ні, бо для наших солдатів треба героїчна музика, так? А це марш для маленьких солдатиків, для казкових героїв, для дітей. У нас сьогодні чудова весела пісенька «Мушка лапки рахувала». Пригадайте правила, як треба співати. Сіли рівненько, плечі розправили, співаємо ніжно і гарно, але уважно слухаємо і будемо підспівувати.
Якось ранком мушка встала, свої лапки умивала, дві по дві і поготів, привітала всіх котів. Лапка раз, лапка два, закрутилась голова, далі буде три, чотири, стільки лапок у кота, а у мушки, як на злість, не чотири їх, а шість. Тільки мушка вже забула, скільки чистих лапок було, отже треба рахувати, все спочатку починать. Лапка раз, лапка два, закрутилась голова, далі буде Три, чотири, стільки лапок у кота, а у мушки, як на злість, не чотири їх, а шість. Лапка раз, лапка два, закрутилась голова. Далі буде три, чотири, стільки лапок у кота, а у мушки, як на злість, не чотири їх, а шість.
Дуже гарна, весела пісенька, ми обов'язково її дуже добре вивчимо. Давайте знову заглянемо в музичний словничок і поговоримо про пісню. Ми вже знаємо, що пісня – це музичний твір, який співають. А ви звернули увагу, з яких частинок складається пісня? Подивіться, у нас ось такий потяг. І ці частинки, вагончики, називаються куплети. Діти, пісня складається із куплетів. А в куплеті може бути заспів і приспів. А приспів – це частинка, яка повторюється. Ось ми тільки що співали пісеньку «Мушка лапки рахувала», то частинка, що повторюється, лапка раз, лапка два, закрутилась голова, це є приспів. А може бути таке в пісні, що й нема приспіву, буде тільки один заспів. Але запам'ятайте, що пісня складається із куплетів. Пригадуємо нашу першу пісню «Перший дзвоник». Виконуємо і тут зверніть увагу, скільки куплетів і чи є приспів.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку.
У житті. Травами, розами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Ви звернули, діти, увагу, що тут три куплети, так? І є приспів, частинка, яка повторюється. Давайте пригадаємо, що ми сьогодні нового дізналися. Хто такий композитор? Композитор – це людина, яка пише музику. А хто такий виконавець? Виконавець – це людина, яка виконує музику, співає чи грає. Що таке пісня? Пісня – це музичний твір, який співають. А з яких частин складається пісня? Пісня складається з куплетів, а куплет – з заспіву та приспіву. Хоча можуть бути пісні і без приспіва.
А які твори з дитячого альбому Петра Чайковського ми сьогодні слухали? Подивіться на малюночки. Хвороба ляльки, нова лялька і марш дерев'яних солдатиків. На цьому наш урок закінчений. До побачення! Нехай все буде добре!